Якщо ми вже заговорили на тему турбокомпресорів, розкажу про один дуже важливий момент. Важливий момент – це правильна установка нового або відновленого турбокомпресора на твій автомобіль. Будь-який турбокомпресор працює за допомогою оливи, яка змащує вал з крильчаткою. По суті, вал е, у нас обертається в масляній плівці від тиску, який створює масляний насос двигуна. Якщо при встановленні турбокомпресора не додати сюди е, шприцом оливу, а запустити його на суху, ми скоротимо ресурс турбіни десь в два рази. Тому звертайтесь на кваліфікований сервіс, а краще до нас. Нормально?
Кваліфікований, типа мы не кваліфіковані.
Ну, блядь, ну давай перепишем концовку. Ну так я ж, это ж я на ходу, типа, наговорился, типа. Просто, типа, звертайтесь до професіоналів. Або, або до нас. <laughs> Типа, звертайтесь до професіоналів або до нас, якщо у вас немає грошей на професіоналів.
То есть мы не профессионалы.